Ми, харків'яни, приїхали у Львів ну, спасти свої родини, хто не виїхав, да, за кордон і так далі.
Мгм.
Все, ми ж для вас створимо конкуренцію. Ти думаєш, провайдери в інтернет мало приїхало до Львова?
З Сходу приїхали, до речі. Приїхали.
Да, ми, звісно, і ми ж приїхали теж жити, існувати і так далі. А в
І почали будувати мережі, і я знаю, що в нас там дуже багато хто
будувати девелопмент, будувати, створювати конкуренцію локальним компаніям і так далі. І так далі. І це ж вже це ж те бізнес-конфронтація, тобто конкуренція виросла.
Ну так.
І для локальних підприємців це проблема. Я не знаю, у війні для підприємців, для людей, для звичайних немає людини, яка б могла виграти від війни.
Мгм. Та 100%. Тому що тут ще питання в тому, що як би не було, але держава ще також гайки закручує, і багато що помінялось. Наприклад, у нас в інтернет-провайдерстві перевели всіх на загальну систему оподаткування. Причому, що 65% ринку належало підприємцях на спрощеній системі оподаткування.
Мгм.
А тут ти зразу 20% ПДВ віддаєш, в тебе складна система обрахунку і плюс податки, ну, неймовірні.